Ви можете легко придбати акустичну систему 2.0 Microlab B-70 20Вт в мілі ампер годиназині Торба. Ця система забезпечить вам неперевершений звуковий досвід і створить атмосферу звукового задоволення в будь-якому приміщенні. Microlab B-70 має потужність 20 Вт, що забезпечує глибокий і насичений звук з чистими високими та міцними низькими частотами. Це підходить для різних заходів та приміщень, будь то домашній простір, офіс чи навіть зовнішній тераса. Акустика Microlab B-70 гарантує чудове звучання в будь-якій обстановці. Крім того, Microlab B-70 має стильний чорний дизайн, який додає елегантності до вашого простору і легко впишеться в будь-який інтер'єр. Придбання цього товару в Торба – це зручно, оскільки ви можете зробити покупку онлайн без будь-яких зусиль і отримати доставку прямо до вашої двері. Також, Торба гарантує якість і оригінальність продукту, тому ви можете бути впевнені, що отримуєте саме те, що замовляли. Замовте акустичну систему 2.0 Microlab B-70 20 Вт в чорному кольорі в Торба і насолоджуйтеся вражаючим звуковим досвідом в будь-якому місці і в будь-який час.